Електроніка STAG QMAX PLUS 6 циліндрів. Виробник STAG Польща. Комплект електроніки четвертого покоління встановлюється на 5-6 циліндрові автомобілі, тип палива пропан-бутан, метан. В комплекті блок управління QMAX PLUS, який може автоматично скидати помилки, видаляти вибрані помилки OBD без необхідності підключення додаткових пристроїв. В блок вбудований емулятор тиску і рівня бензину. Також в комплекті джгут проводів, роз'єм тип Valtek, датчик тиску і вакууму STAG PS04+, датчик рівня STAG Waterproof, водонепроникний, трьохконтактний, перемикач LED-600, є вибір підсвітки, вмонтований звуковий зумер. Монтажний набір, в який входить термоусадка, фішки, клеми, гарантійна сервісна книжка. На товарах є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.